Друзі, усім привіт! З вами Неля. І сьогодні у нас такий коротесенький буде стрім. Отже, <laughs> оце те, що залишилося після того, як я зв'язала туніку. У мене залишилося майже цілий моток. І ось такі починання. <laughs> Починання. Так, зараз я зрозумію, як тут все було. І звідки це все. Отже, для того, щоб спробувати таку нитку в'язати на машинці, треба її перемотати в особливий спосіб. От, і для цього, о, це окремий моточок, прекрасно. Для цього я ось ці всі залишочки змотаю на моток спеціальний, і ми з вами побачимо, що з цього вийде. Це я в'язала гачком. Сподівалася окремо зв'язати маніжку, як це сказати, вверх від комірця і нижче намагалася далі так зв'язати. Отже, ми розпустимо одну частину, бо виходить, що з обох країв моточка я почала в'язати комірець. Ми це все зараз розпустимо і будемо змотувати. Такі от справи. Хто чим займається, хто що робить, друзі, кажіть. Трошки поспілкуємося, бо <laughs> я надовго не можу вийти в стрім нині. Зараз скоренько з вами оце поробимо і будемо займатися нашими денними справами, кожен своїми. Вже розпускаємо, це наші були такі пробні в'язання комірця. Я намагалася розрахувати, потім пров'язувала все ж таки приклад. От, і все одно щось, щось пішло не так. <laughs> Зараз спочатку з цього краю, потім змотаємо все, що розпущене, і потім з того краю я так само розпущу. Бо якщо ми одразу все розпустимо, буде, <clears throat> може заплутатися нитка, я переймаюся трохи за це, щоб не заплуталася нитка. Нитка більш така витривала. Я боялася, що вона буде ніяка, але порівняно із ниткою, якою не в'язали, нитка, яку в'язали і розпускали, бачите, який має вигляд. Трошки такий Тобто, якщо пройтися парою, то, можливо, воно і випрямиться, я так собі думаю. От, але майте на увазі, що а, краще все ж таки з першого разу. <laughs> От. Я саме з цих залишечків спробую пров'язати на машинці, чи буде то файно, як воно виглядатиме, побачимо вже разом. А поки що підготовчі роботи. Нитка, її називають плюшева нитка, зазвичай її використовують для в'язання іграшок. Але, як показав досвід із тунікою, друзі, це дуже тепла річ вийшла. Усім раджу зв'язати собі щось на осінь-весну, це коли вже вимкнули батареї, але ще недостатньо так тепло, щоб аж було спекотно прямо в квартирі. Ось така річ дуже файно зберігає ваше тепло. Тобто це не тільки іграшки і пледики, а це ще й нормальне таке, нормальний теплий одяг. Тут коса у мене з повітряних петель. Ольга, вітаю! Вітаю, дорогенька, дякую за вподобайку. І от тепер ми на ось такій машинці це все гарненько змотаємо. Я собі так сподіваюся. Ось такого. Закріплюємо. Тут є такий отвір, щоб закріпити. Так, чи видно, чи не видно? Сподіваюся, що видно. І, притримуючи, намотуємо перше коло. Далі просто намотуємо. Ну, дуже гарно. Я також хвилювалася, як буде намотуватися ця ниточка. Гарно намотується, все, все чудово. Зараз оцю всю нашу розпустку змотуємо і будемо бачити. Так, тут обережніше, бо тут воно ось трошки тянеться, і це той залишок мотка, який я не розпускала, але він, бачите, переплутався сам без усілякої допомоги. Тож треба трошечки його розкрутити якимось чином.
Халепа. Будемо потрошечку. В ідеалі цей моток би потім перемотати, щоб воно все було із рівномірним натягом, щоб воно не розпутувалося, щоб воно не робило вузлики самостійно, як уже я демонструвала раніше. Що ниточка може заплутуватися сама об себе, коли вона надто скручена або ж якимось чином може чіплятися, а пухнаста нитка може чіплятися за будь-що. Так, тепер з цієї сторони, з цієї, у мене так само проба, я в'язала комірець <laughs> з одної сторони мотка, з одного краю і з іншого. Такий момент в житті був, що я хотіла собі зв'язати саме гачком комірець, але нині, ось бачите, трошки висмикалося. Йой. Але нині хочу спробувати на машинці. Ту готову туніку я залишила, вона тепла, вона чудова. От. Але, звісно, вона не має такого вигляду, ну як, як магазинна, <laughs> як вам сказати це. Вона не така щільна. Ось тут гачком в'яжеться більш щільно, ось ці я маю на увазі стовпчики, ніж коли ви в'яжете спицями таку нитку. Тож, спробую ще на машинці, бо там є можливість більш щільно в'язати. Побачимо, що з цього вийде. Йой, тут треба вже скручувати. Я чогось забула, що я не з, не з того краю, а з цього ж маю скручувати. Тож, у мене майже два мотки, бо це тільки трошечки. А, кава для Ольги, так, ранкова кава. Те, що треба. Зараз ще трошечки порозпускаємо. І теж зроблю кави. <laughs> Чому би і ні? Кава – це прекрасно. Дякую за вподобаєчки, друзі. Зараз ще трошки. І все буде перемотане як слід. Я боюся надто деформувати цю нитку, тож навіть не знаю, чи перемотувати вдруге, чи краще лишити як є. Вона вже пров'язана, вже перемотана. Стільки маніпуляцій з цією ниткою, можливо, їй стільки і не треба.
І ось цей моток новенький так само перемотаємо. Щось я тут надто щільно вив'язувала, гарненько так. Чи дрібний був гачок для цієї нитки, чи що? Що воно так тримається гарно одне за одне. Загалом нитку, яка була в'язана і хоч трошки побула, от, то треба її е, намотувати на <clears throat> такі на пасмо. Це можна за допомогою <clears throat> мотальної машинки парасольки робити. От, і потім ці пасма проходити парою. Якщо у вас є праска парова, можете просто прасочкою, у кого парова установка, це ідеальний ідеал. От, якщо взагалі нічого немає, потримати над носиком чайника. Але парова установка – це просто фантастика. Як вона вирівнює мені ниточки, це просто як новесенькі. І так само навіть можна і з паперовими ниточками. Ось тут я сховала хвостика. Питання куди? Куди я його заховала? І як його тепер знайти? Добре, замотаємо, що маємо поки. Так, ого. Ось він. Так, ну тут залишилося лише повітряні петлі. В'яжемо, розпускаємо. Так. Улюблена розвага. В'яжемо і розпускаємо. Але ж туніка готова. Туніку я ношу, тож все не дарма. А це вже залишочки. Ну, то так.
Щось гарненьке зробимо з залишечків. Тільки треба зрозуміти нині, як машинка, чи, чи може машинка в'язальна поратися із такими пухнастими ниточками, чи воно не чіпляється, чи воно не, не буде е, тягти голки. Ну, тут такі моменти, розумієте? Так. І знімаємо. Ось такий файний моточок. Ниточку першу тримаємо. І за ось цю ниточку вже будемо в'язати. Гарний моточок получився. Так, тепер цей. Але цей буде бігать, плигать мені по всій кімнаті нині. Ну, що зробиш? Тут навіть відчувається більш така пишна нитка, ніж оця щойно, що я змотувала. Вона так тримає об'єм, ну, розумієте. Сильно швидко не намотуйте, щоб не витягувати основу цієї нитки. Бо якщо вона розтягнеться, вона не буде так е, тримати ось цей пух, ці ворсинки. Тож повільненько, медитативненько, <laughs> ось так. Гарний клубочок виходить, моточок в сенсі. Гарний моточок. Не прискорюємося. Ось, і ось тут воно вже на окремі пасма розпадається. Бо дуже ніжна ниточка і змотана дуже лагідно. Бачите? Цей моточок самостійно фабричний розпадається на пасма. Побачимо, що з цього вийде, аби хоч щось вийшло, аби <laughs> не зіпсувати. На крайній випадок якийсь шарфіка зв'яжу. Снуд, шарфік, не знаю. Побачимо, друзі. І що воно вийде. Щось точно вийде. Ще так не було, щоб ніяк не було.
Так. І ось так. Файно є. Цей получився більш тугий. Цей такий рихлий, бо я відволікалася щоразу. І хоча вони виглядають, ніби цей менший, цей більший. Хоча так, тут трохи менше грам, бо з нього в'язалося, але приблизно вони однакові. Так, начебто всім відповіла. Перепрошую. Отже, друзі, на сьогодні все. Ось такий коротесенький у нас стрім з вами. Всім дякую за увагу. Друзі, всім вдалого дня, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!